Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути», або так чи ні, на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути на тринадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Цим днем керують енергії кармічного аркану Смерть, і він в конфлікті із стихією місяця. Тому, можливо, в цей день буде таке небажання щось робити, можливо, якісь образи занадто сильно будуть вас зачіпляти. Можливо, ви не зможете відпустити або якісь певні страхи, або, можливо, переживання, хвилювання, дещо буде важко діяти, можливо, взагалі якісь лінощі можуть проявитися. І також, можливо, хто буде працювати в цей день в колективі, якщо ви працюєте в жіночому колективі, будуть складні стосунки. Тому розчаровуватися не варто. Ми візьмемо ще підтримку на цей день, щоб зрозуміти, як себе убезпечити. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Перший варіант туз жезлів. Першому варіанту буквально відкриваються всі шляхи і всі можливості. Є шанси започаткувати щось нове. Хто планував відкрити свій бізнес, можливо, зайнятися якимись новими справами, то у вас все буде виходити. Тобто у вас наразі в цей день прийдуть якісь нові е, починання, нові можливості, можливо, прийдуть до вас ідеї, будете проявляти ініціативу, щоб рухатися вперед. Також, можливо, в цей день у вас буде така бурхлива творча і сексуальна енергія. І ще на цей день для когось буде можливість здобути прибутки, або е, хто шукає, то будуть нові знайомства. Загалом це такий день азарту і задоволення, натхнення і дій. Підказка для вас буде така: дійте активно, рішуче. Вам в цей день не варто не сумніватися, не коливатися, тому що саме зараз у вас відкривається період нових починань і можливостей. Тож дійте, будьте відкриті для нових справ і нових звершень. А я бажаю вам гарного дня. Другий варіант – помірність. Другому варіанту в цей день дуже важливо, щоб ви віднайшли якусь свою золоту середину. Не хапалися за декілька справ одночасно, а щось для себе визначили і діяли послідовно. Тому що в цей день бажано, щоб у вас результатом була не кількість справ, які ви будете робити, а якість того, тої справи, яку ви виконаєте.
Також загалом суттєвих змін вам цей день не несе. Ну, дещо, можливо, будете відчувати себе у певних межах, тому що на всі бажання, можливо, не буде вистачати фінансів, так як цей аркан взагалі нам рекомендує перебувати в якомусь режимі економії, зберігати певні межі, бути такими стриманими, вміти приспособлюватися до будь-якої ситуації і, можливо, дещо себе потрібно в чомусь обмежити для того, щоб ви могли ну, щось довести до ладу. Так як я вам говорила, що це говорить про те, що вам потрібна не кількість, а якість. І підказка для вас буде така, що приділяйте увагу щоденним справам, своїм обов'язкам, справи приводьте у порядок, будьте терплячі. І е, якщо ви будете таки проявляти саме оце терпіння, ви зможете завершити або зробити, вирішити будь-яку ситуацію. Ви не ви повинні в цей день, якщо хочете досягти успіху, то йти, йти на компроміс. Ураховуйте різні думки, якщо будете приймати рішення, щоб це не було для вас одноосібно, а потім, можливо, якісь труднощі викликали. Ну і також будьте, зберігайте якийсь помірний спосіб життя, закінчуйте розпочаті раніше справи, і таким чином ви себе просто зможете збалансувати. Той баланс для вас на цей день буде сама актуальна тема. А я бажаю вам гарного дня. Третій варіант вам так. Сімка пентаклів говорить про те, що, можливо, наразі ви просто, е, вас не все буде задовольняти в цей день, хоча ви можете взагалі діяти. Можливо, буде у вас виникати або почуття якого, якоїсь нудності, що вам е, ну, не цікаво те, чим ви займаєтесь, або те, що змушені робити. Е, відчуття, що ви заслужили чогось більшого. Нібито і критичного нічого не буде відбуватися в цей день, але вам буде хотітися дещо більшого. Тож наберіться терпіння, тому що особливих змін у вас в цей день не будуть, певні справи можуть просто зависнути, а відчувати будете фізичну втому. Ну і підказка для вас буде така, що наберіться терпіння, не робіть поспішних висновків, тому що всі ситуації, що у вас наразі є, потребують якогось переусвідомлення і переоцінки. Ставтеся до того, що відбувається, більш по-філософськи. Єдине, що наразі ви можете для себе зробити, це переглянути підхід до ваших справ і скоректувати свої подальші дії. Можливо, комусь потрібно приділити час для відпочинку. А я бажаю вам гарного дня і нагадую всім, що це енергії тільки цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.